Як учителька української мови та літератури, я звикла плести словесні мережива з філологами. Але цього разу доля подарувала мені новий виклик – особистий експеримент, наш інформатико-економічний клас. І знаєте що? Це було як чар зілля, зварене не за рецептом, а за інтуїцією. Трішки хаосу, трішки емоцій, дрібка викликів і вуаля! Наш клас! Для мене ви стали не просто класом, а чимось чарівним, магічним. І, як кажуть у Хогвартсі, іноді найкращі заклинання спрацьовують тоді, коли на них навіть не очікуєш.
Я пишаюся тим, що навчалася у ліцеї. Тут не тільки давали знання, а й підтримували, допомагали в усьому. Ми закінчимо цю частину історії, але як і в «Дарунках смерті», фінал – це завжди початок чогось нового. Сподіваюсь, ми ще всі зустрінемось на порозі нашого ліцею.
Здається, ще вчора ми переступали поріг ліцею вперше, розгублені, з великими очікуваннями і мріями. А сьогодні останній дзвоник. Ми проходили коридорами, як першокурсники по великій залі. Спочатку злякані, потім упевнені. Дорослішали разом, росли, помилялися і вчилися. І хоч попереду нові дороги, у серці завжди буде місце для спогадів про ті світлі, незабутні ліцейські роки.
Я таки не отримала листа від Гоґвортсу. Сова, мабуть, заблукала. Натомість я потрапила в набагато краще і рідніше місце – наш ліцей, який став для мене чарівним світом. За ці роки навчання я відкрила для себе цінності, за які готова боротися. Завдяки ліцею маю мрію, яка, як я сподіваюся, допоможе моїй країні відновитися після війни так само, як це зробив магічний світ Гаррі Поттера.
Шановні вчителі, щиро дякую за всі знання, що ви мені передали, та підтримку. Ви були для мене не просто наставниками, а прикладом мудрості та доброти. І деколи сурові, деколи смішні, але завжди справжні, як професорка МакГонагал після чашки чаю. Я вдячний за вашу підтримку, розуміння та віру в нас. Завдяки вам я навчився не боятися перешкод і завжди йти вперед.
Любий ліцею став для мене домом знань і натхнення. Ти подарував мені не лише знання, а й віру в себе. Ти став нашим Гоґвортсом, місцем, де ми навчилися більш ніж просто предметам. Ми навчилися бути собою. Нехай кожен посміхнеться в серці у тебе з гордістю. Я добре пам'ятаю, як довго готувалася, щоб поступити сюди, яку радість я відчула, коли дізналася, що я стала ученицею ліцею. Щиро дякую всім учителям за ваш професіоналізм, турботу та знання.
Дякую ліцею, що прийняв мене до себе як рідного. У цьому світі магії було багато різного: і пригод, і помилок, і перемог. Але найважливіше – те тепло, яке ми відчували поруч, розуміння, яке не треба було просити, підтримка, яка завжди була. Це справжня магія, і я її ніколи не забуду.
У кожного був свій Гаррі, свій Рон і своя Герміона. Хтось підтримував у складну мить, хтось додавав сміху, а хтось завжди мав правильну відповідь. Разом ми, як золота трійця, різні, але непереможні.
І саме ця дружба – це найкраще, що залишиться з нами після закінчення ліцею.
Любі вчителі, дуже хочу подякувати кожному з вас за ваші сили, які ви вкладали в нас протягом цього часу. Я дуже рада, що мене навчали саме ви. Я буду з усмішкою згадувати жарти на парах та посвячення в ліцеїсти. Також, як і Золота Трійця, ми не раз потрапляли у халепи. І наші вчителі, як справжні професори Гоґвортсу, часом давали нам на горіхи. Але за цією суворістю завжди була турбота.
Я хочу побажати нашому ліцею й усій Україні найважливішого – це миру, щоб ми усі нарешті повернулися додому, життя знову стало спокійним та світлим, і почалася нова глава – життя після битви, там, де можна бути собою, там, де усі щасливі.
Ліцею ми приходили сюди як магли, а виходимо справжніми чарівниками, з досвідом, мріями і вірою в себе. Бажаю тобі йти в ногу з часом, натхнення та творчості для кожного учня. Залишайся найкращим ліцеєм Херсона.